Слава Україні! В ефірі щотижневий випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Росія продовжує атакувати міста України. Окупанти били артилерією, дронами й кабами по Донеччині, Дніпропетровщині, Запоріжжю, Миколаївщині, Харківщині, Луганщині, Херсонщині, Сумщині та Чернігівщині. Увечері чотирнадцятого листопада ворог здійснив комбінований масований удар по Одесі, ракети та дрони. Пошкоджено житлові будинки, тепломагістраль, навчальний заклад, церкву. Було влучання й по території порту. На жаль, одна людина загинула, ще десятеро, серед яких двоє дітей, постраждали. Президент України Володимир Зеленський планує збільшити кількість вогневих груп у регіонах та краще їх оснастити. Про це він повідомив після того, як провів ставку. Також глава держави додав, що є результати роботи та перспективні технологічні рішення щодо комплексної протидії російським кабам та розробки власних керованих авіабомб. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з міністром оборони Естонії Ханно Певкуром. Серед головних питань – нагальні оборонні потреби країни та необхідна допомога для комплектування нових бригад. Ханно Певкур оголосив про новий військовий пакет на потреби сил оборони перед початком зими. А під час телефонної розмови президента України Володимира Зеленського з канцлером Німеччини Олафом Шольцом було підтверджено, що шоста із запланованих систем П П О «Айріс-Ті» надійде в Україну до кінця цього року. Збільшаться і обсяги постачання систем протиповітряної оборони на наступний рік. І про флот. Корвет Іван Мазепа продовжує успішно проходити державні випробування. Під час артилерійських стрільб він продемонстрував відмінні результати, точно вразивши повітряні, морські та наземні цілі. Корабель оснащено сучасними системами озброєння, що значно підвищують його бойові можливості. Усі попередні технічні зауваження враховано, а модернізація зосереджена на забезпеченні максимальної ефективності та захисту в бою. Зокрема, посилено засоби протиповітряної оборони. Представники центру рекрутингу та морські піхотинці відвідали місто Миколаїв, де охоче поділилися з молоддю інформацією про військову службу та показали, з якою саме технікою працюють на полі бою. Отримати інформацію про бригаду чи наявність вільних посад для служби у війську зараз неважко, а от знати, з якою технікою доведеться працювати в бойових умовах – це зовсім інша справа. Виїзні групи морських піхотинців та працівників центру рекрутингу привезли з собою безпілотні комплекси «Шарк», еф пі ві-дрони і радо демонструють їх присутнім, щоб кожен з бажаючих міг дізнатись більше про зброю українського війська.
Підрозділів безпілотних авіаційних комплексів, які приїхали в Миколаїв, щоб розказати про те, з яким, з якими технологіями вони працюють, які застосовують, яку техніку застосовують і яку роботу виконують.
Кожен з цих чоловіків вже у війську. Вони відповідально виконують свої обов'язки, знають техніку і охоче знайомлять оточуючих з її характеристиками.
Ми набираємо, ми шукаємо вмотивованих, розумних. Місії, задачі бувають складні. Незважаючи на те, що ми Б П Л А, ми працювали з дуже складних місць. Всі повернулися, ми всі тут, ми захищаємо далі. То не боятися, бути вмотивованими і хотіти розвиватися, тому що Б П Л А – це ще й розвиток. Розвиток технічний, ерудований, начитаності треба багато бажано. Тобто бути готовим до, до нових знань.
Відкриті та готові до співпраці морські піхотинці запрошують до себе в команду.
Я представник батальйону безпілотних авіаційних систем чотириста двадцять шість Корпусу морської піхоти. Запрошую всіх бажаючих до нас працювати на таких от красенях хлопців і дівчат.
Організація такого заходу дає змогу жителям міста не просто подивитись на виставку сучасної зброї, але й можливість поспілкуватися з військовими, дізнатися більше про службу у війську та зробити свій вибір. А Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України радував присутніх своїми музичними творами. Продовжують нашу програму історії людей, які стали на захист своєї країни, свого народу. Вони взяли до рук зброю, щоб вибити ворога з української землі. Герой нашої розповіді до війни був електромеханіком. Нині він оператор Б П Л А. Щоразу піднімаючи дрона у повітря, чоловік мріє повернутися у рідне, нині тимчасово окуповане місто.
Командир відділення операторів Б П Л А «Зорян» знайомить нас зі своєю пташкою, яка для нього більше, ніж просто засіб ураження ворога. Насамперед, це друг, який рятує життя побратимів і цивільних та дарує незабутні емоції і спогади.
Головне, що покидьків стає менше.
Зорян – доброволець, мешканець тимчасово окупованої нині Голої Пристані. Повномасштабне вторгнення зустрів за кордоном.
Був в рейсі, в морі, тобто працював і після повернення приїхав до, до України і приєднався до лав З С У. Була змога виїхати будь-куди далі за кордон, за океан, не зміг. Повернувся. Прийшли орки, лишили всього будинку, майна, все знищили. Тому не, не, не бачу себе будь-інде в іншій країні, тільки в Україні.
Посаду обирав свідомо, адже за освітою електромеханік, а отже його знання і навички мають працювати і в Збройних силах.
Була учебка, сотий ВОЗ, пройшов, дуже цікаво було, п'ять тижнів, кожен день квести, конкурси цікаві, <laughs> марш-броски і так далі. А потім вже поїхав на навчання саме по Б П Л А.
Одразу по завершенню навчання став до бойової роботи на правобережжі Херсонщини.
Реальні ураження почалися буквально після двох-трьох десятків вильотів, коли трохи досвіду додалося, що дуже багато факторів в цій справі.
Усі їх треба врахувати, а деякі і передбачити.
Погодні умови в першу чергу, зустрічний вітер, вага борту, тобто бойової частини. Тобто, якщо ти причепиш щось важке, ти не полетиш далеко і швидко. Налаштовування самого борту, потужність батарей, купа-купа факторів. А також ворожий РЕБ. Саме головне ворожий РЕБ, котрий все стає тяжче і тяжче облітати.
Головним у роботі пілота Зорян вважає підготовку до ураження.
Це прошивка, зарядка батарей, переробка Б К, підготовка Б К, вибір позиції. А сам польот – це п'ять, сім, вісім хвилин.
А далі розкладання, спостереження, пошук цілі.
Тільки ціль знаходиться, підключається батарея і полетіли. У нас в екіпажі хтось дешифрувальник, хтось пілот, хтось сапер. Тобто і ми всі виконуємо певні обов'язки, але в разі необхідності ми друг друга міняємо. Наш екіпаж і шукає, і уражає. Ну, а також користуємось допомогою суміжних екіпажів. Хто виявив, хто перший може вилетіти, або кому ближче, хто більш мобільніший до даної цілі.
А цілі бувають різні, як і боєприпаси для їх ураження.
Статичні цілі, укриття позиції ворога, це рухомі цілі, транспорт, це склади Б К, тобто абсолютно все, все вороже. Інколи це уламковий боєприпас, це фугас може бути, це кумулятивний, це запальничка. Тобто під кожну ціль задачу е, чіпляється звіс-, згідно до цілі Б К.
Екіпажі Б П Л А – бажана ціль для ворога, тому маскуванню окрема увага.
Коли ти розкладаєшся, ти виставляєш антени, старлінки, Wi-Fi, тобто ти світишся просто з космосу, я би сказав. Тому дуже легко виявити. Максимально е, використовуємо всі засоби маскування, світло, маскування, закривання фольгою, різним склом, все, що, чого вчили, і тим паче все одно ворог знаходить. Міномет, ствольна артилерія, також, також скиди. Ми полюємо на них, а вони полюють на нас. І хто хитріший і швидший, той живий.
Саме їхній підрозділ росіяни особливо не люблять, адже за сім місяців роботи наших пілотів сотні уражених цілей. Щоб досягти такого результату, доводиться креативити, адже ворог теж активно займається модернізацією Б П Л А та його складових.
Щоб полетіти далі, швидше, з меншої висоти, тому що це твоя безпека.
Все частіше ми чуємо: війна дронів, дрони змінюють хід війни. І це справді так, каже Зорян.
Це Розвідка – це коригування арти, мінометки, взагалі коригування всіх явних засобів ураження. І насамперед F P V більш точна зброя, я б сказав, напевно, з усієї розповсюдженої, тому що пілот F P V може чітко зайти в вікно, може відкрити дах, потім повторно зайти в цей отвір. Дрони – це майбутнє, і це ми вже бачимо зараз на полі бою.
Долучитися до зміни ходу війни на нашу користь Зорян закликає усіх, хто нині вагається.
Хлопці, годі сидіти вдома, приходьте, навчимо, допоможемо і будемо працювати разом.
Сам військовослужбовець змінювати нинішню роботу планує лише після повернення у рідну Голу Пристань. А поки...
Кожного ранку сонце встає, і ти розумієш, що треба продовжувати працювати. Особливо наголошую, коли вдається уразити ціль, ти від цього отримуєш задоволення і натхнення.
Військові, які мають медичну освіту, мали змогу пройти курс навчання з трансфузійної терапії, а конкретно переливання крові. Протягом чотирьох днів для курсантів на базі одного із медичних закладів були організовані заняття, де вони слухали лекції, різними способами визначали групу крові та відпрацьовували переливання крові.
Навчання заключається в тому, щоб надати допомогу пораненому з геморагічним шоком на догоспітальному етапі, а іменно переливання крові. Вчасно проведена гемотрансфузія пораненому з геморагічним шоком підвищує його шанси на виживання майже на п'ятдесят відсотків.
Коли привозять пораненого, перш за все медику потрібно знати його групу крові, а щоб це визначити, є декілька варіантів. Курсант Костянтин розповів про свій спосіб.
Визначаємо тут групи крові цоліклонами, і нас вчать перехресному визначенню груп крові. Це за допомогою стандартизованих еритроцитів, які ось у мене тут в пробірках. Завдяки цьому навчанню, яке зараз відбувається, ми, я в тому числі, оволодію навичкою, яка дозволить мені швидше визначати групи крові, переливати кров і рятувати хлопців.
Один із методів Ельдан Карт я випробувала і на собі.
Зовсім не боляче. Подивіться на Ілону, все добре. І я піддавлюю палець.
Знаючи групу крові пораненого, медик може сміливо приступати до подальших дій, а саме трансфузії.
Дана маніпуляція дозволяє попередити ускладнення, а також стабілізувати стан пораненого. Вона заміняє компоненти крові і попереджає гіпоксію. А найпершим до гіпоксії в нас чутливий це мозок, тому ми зберігаємо максимальне життя і здоров'я військовослужбовця, а також в подальшому його діяльність і соціалізацію в суспільстві.
Антон, як і кожен з курсантів, відчув на собі весь процес переливання. Це вміння в майбутньому дозволить йому рятувати життя.
Ні, робили забор крові, заготівлю її донорської крові і повернення назад, як вже нібито постраждалому, тобто переливання, реінфузію крові. Ця ситуація допомагає нам заготовлювати кров самостійно при необхідності і неможливості її доставити і отримати, або якщо це має затримку значну, тому що ситуації бувають різні, передбачити їх неможливо, і таким чином ми можемо забезпечити самі себе за допомогою там інших військовослужбовців, крокуючих таких банків крові, можемо забезпечувати поранених донорською кров'ю.
Можна відзначити, що під час навчань кожен із слухачів був як у ролі донора, так і реципієнта. По завершенню курсу усі склали відповідні тести та отримали безцінний багаж знань.
Мої враження: всі курсанти мотивовані, зацікавлені, професійно підготовлені. Я е, кайфую, якщо можна сказати таке слово, від, від цієї групи курсантів. Всі курсанти прекрасно справилися з цими тестами, всі отримали залік. І всі отримують посвідки і сертифікати.
Це лише перша група медиків, яка пройшла даний вид навчань. Представники благодійного фонду «Пульс», працівники медзакладів у тісній співпраці з військовослужбовцями О К «Південь» готові і надалі ділитися своїм досвідом, надавати змогу отримувати знання, щоб вдосконалювати свої професійні навички.
Війна, на жаль, продовжується, но багато маємо втрат. Ці навчання потрібні для, і для військових медиків, щоб вони могли удосконалювати свої навички.
Ми також дуже цілеспрямовані, зацікавлені і мотивовані, щоб наші лікарі краще володіли всіми цими навичками і використовували їх на полі бою.
Днями відбулася третя церемонія нагородження «Чотирилапі захисники», де відзначали службових собак. Церемонія відбулася у тридцять четверту річницю кінологічної спілки України. Загалом під час заходу було нагороджено двадцять дві собаки з вісьми органів Сил безпеки та оборони України. Церемонія підкреслила важливу роль службових собак у захисті України та порятунку громадян. Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українське військо береже вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили України.